Sunny Coffee офіційно оголошується відкритим. Запрошуємо всіх.
2 роки у проєкті «Сходинки успіху» передували досить перспективній та й вкрай необхідній справі, яка не лише розширює можливість сонячних дітей Шепетівки, а й виконує надважливу соціальну функцію – інтеграцію в суспільство. Так запрацювала соціальна кав'ярня.
Вони проходили соціальну таку реабілітацію, плюс вони готували їсти, вчилися готувати їсти, накривали на стіл, самі пригощали друг друга.
Люди з ментальними порушеннями завжди залишаються безпосередніми та щирими, сприймаючи світ широко відкритою душею. Сонячні діти завжди потребують захисту і підтримки. Робочі місця для них ще дотепер в Україні – це швидше виняток, аніж правило. Ось чому кав'ярня «Sunny Coffee» є надзвичайно важливим прогресивним кроком і не лише для Шепетівки.
В кав'ярні в нас буде зараз працювати один сонячний бариста, і група «Сходинки успіху» буде отримувати послуги соціально-побутової адаптації в вигляді майстер-класів, занять, тренінгів.
Згідно з грантовою програмою від «Є робота», ініційованою урядом в рамках проекту «Власна справа», засновники цього кафе отримали 250 тисяч гривень на закупівлю обладнання. Підтримала фінансово і місцева влада, виділивши ділянку в центрі Шепетівки.
Сельодки, мохіто, лимонад.
Влад – один з двох обов'язкових працевлаштованих у цьому кафе, що відкрилося грантовими коштами. Повернення ж позики передбачено впродовж 3 років у вигляді сплачених податків та зборів.
Бізнес – це не лише про працевлаштування, про сплату податків, а це і про благородні ініціативи соціальні, такі як ця кав'ярня.
Восьмеро сонячних шепетівчан уже з нетерпінням чекають і свого першого робочого дня, захопливо знайомлячись зі ще одним місцем соціальної адаптації.
Ми приїхали на свято кафе. От. Я теж хочу тут робити, кулінарити, я теж хочу бути поваром так само.
Впродовж кількох годин двері кав'ярні неможливо було зачинити. Друзі невпинним потоком йшли вітати щиросердну ініціативу.
Сьогодні ці сонячні люди в той час, коли, можливо, під час війни хтось дозволяє собі скніти, жалітися, що вигоряє, що немає за що триматися. А вони сьогодні показали нам приклад, як жити, як бути успішними, навіть тоді, коли виклик, навіть тоді, коли біда.
У ці дні в кав'ярні не буде фіксованої ціни. Покупці сплачуватимуть за напої стільки, наскільки їм сподобалося у закладі.
І ми всі запрошуємо сюди всіх, і щоб було все добре. І нашим людям.